Друзі, хочу прочитати вам цікавий уривок із книжки «Велика історія України» видання Івана Тиктора. Можливо, хтось читав, хтось не читав, але там є дуже цікава згадка на сторінці сорок вісім. Згадка грецького письменника цісаря Маврикія, який оповідає про побут і спосіб воювання антів і слов'ян. Мова досить така старенька, я буду читати мовою оригіналу, можливо, комусь сподобається, можливо, ні. Але зрозуміло в будь-якому випадку. Отже, словени й анти мають однаковий спосіб життя й однакові нахили. Вони вільні і ніколи не даються наломити під ярмо чужої влади, і вже ніколи на власній землі. Їх багато і вони витривалі, легко зносять і спеку, і холод, слоту і наготу тіла й голод. Для тих, що їх відвідують, вони ласкаві й зичливо переводять їх з місця на місце, куди їм треба. Коли б через недбайливість господаря гість потерпів яку шкоду, то той, що передав гостя другому господареві, підняв би війну, бо вони вважають своєю святістю помстити кривду гостя. Тих, що попадуть до них у полон, не задержують, як це роблять інші народи, але, назначивши їм якийсь час, лишають їм до вибору, чи захочуть за якимось викупом повернутися до своїх, чи залишитися поміж ними, як вільні приятелі. Мають вони багато різної худоби й збіжжя, зложеного в стиртах, а найбільше проса й льону. Їх жінки бувають чесні понад міру, а багато їх вважає смерть чоловіка за власну і радо самі себе гублять, не вважаючи свого вдовиства життям. Мешкають по непропустимих полянах над ріками, мочарами, озерами і часто, загрожені небезпекою, кидають свої оселі. Свій добуток бережуть у сховках, дуже зручно вживають засідок, нападів і підступів, підступів, вдень і вночі придумуючи над різними способами воювання. Усіх перевищують своїми способами проходити ріки й вміють дуже довго перебувати під водою. Кожен з них озброєний у два малі списи, а дехто має великі, але тяжкі до ношення щити. Вживають теж дерев'яних луків і малих стріл, затроєних їддю.
Рідко наступають збитою лавою, в боротьбі вживають радше засідок і підступів як сили. Вони цілком віроломні й нетривкі в договорах, уступають радше перед страхом, аніж подарунками. Та й коли порізняться поміж собою, ніколи вже не погодяться, ніколи не тримаються спільного рішення, бо кожен із них має свою думку і ніхто не хоче уступити другому. Тому що в них багато князів, що живуть у незгоді, не шкодить позискувати одних проти одних чи слушністю, чи подарунками, головно тих, що живуть поблизь границі. Отака цікава згадка Маврикія. Також він пише, що походи проти слов'ян та антів дуже мало їм шкодять, тому що оселі слов'ян та антів положені разом понад ріками. Одні з другими стикаються, а ліси й багна недалеко, то про ворожий наскок дуже скоро всі й довідуються й тікають з майном. Тоді молодь, визбувшися страху, нападає нишком і вбиває наших жовнірів. У таких виправах треба всіх боєздатних негайно вбити. Таку-то на загал дуже гарну картину життя-буття наших предків малюють нам їхні грецькі сучасники. Як бачимо, багато з того, що дивувало чужинців і злого, і доброго, залишилося у нас і до сьогодні. І та всіма славлена українська гостинність, і ця внутрішня незгідливість, мовляв, у нас що голова, то розум, та й способи воювання, що так яскраво повторюються в житті українських козаків-запорожців. Отака історія. Мене звати Юрій Іваночко. Ставте лайк і підписуйтесь та поширюйте, щоб більше людей дізнавалися про минуле наших предків. Дякую.